Ви на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять, і сьогодні у нас непрост-, непростий час і непроста ситуація. І ми знаємо, що кожен день, чи через день, чи кожен тиждень, чи кожен місяць в наші міста прилітає загроза. Да? Хотів би вам показати автомобіль, да, автомобіль, військовий автомобіль, да, який видно, що один осьо вильот, осьо вильот, осьо вильот, вибиті, да, шибки, як в наших деяких містах, в деяких будинках, да, ніби тут так, да, рівненько, але є вильоти, вибиті скло. Оце те, що ми відчуває, відчуваємо, да, сьогодні, сьогодні. Але це, да, лише одна сторона автомобіля, чи ос-, о, ще одна сторона наш, нашого життя. А подивимося, що відбувається з іншої сторони. Да? На сході бачимо, от з тої сторони, да, як ми відчуваємо, там один прильот, другий, третій, там вибиті шибки, а тут диві-, де повністю руйнування. Посічені машина посічена осколками, посічена кулями. Бачимо такі, да, круглі, да, круглі такі, осколочні такі. Оце ці-, ціна, да, нашого миру в наших містах, в деяких прильотах, а з другої це велике руйнування.